У День Збройних сил України Укрпошта ввела в обіг нові тематичні поштові марки «Зброя перемоги». Частину зібраних із їх продажу коштів спрямують на допомогу нашим захисникам. Таким чином хочуть подякувати військовим за відстоювання цілісності нашої держави.
Марка «Зброя перемоги» також символізує ту всю зброю, яку надає нам також і західні партнери, і символізує те, що наші збройні сили її якісно і, головне, результативно застосовують.
На аркуші «Зброя перемоги» 6 поштових марок із зображенням вітчизняного та закордонного озброєння, яке допомагає нашим героям нищити ворога. Серед них уже відомі українцям «Хаймарс», «Байрактар» та «Джавелін». Над дизайном спеціального випуску працювали художники-графіки Сергій та Олександр Харуки.
Там різновид зброї, які Збройні сили використовують для того, щоб погасити орків. Наклад 200 тисяч, номінал У. Це простий лист по Україні. Марки доступні у всіх відділеннях Укрпошти. А спецпогашення можна зробити штемпелем в нас на Проскурівській 90 сьогодні і завтра.
У Хмельницькому церемонію погашення марки провели у серці міста, у присутності головних героїв цього свята – наших оборонців.
Ви вже професійно маєте це робити.
Вже від сьогодні зброю перемоги можна придбати в усіх відділеннях Укрпошти. Ціна аркуша 90 гривень, з яких 18 гривень буде благодійним внеском.